Дівчата дбайливо виводять кожну рисочку, ретельно підбирають кольори, адже ці малюнки для героїв. Щовечора дитячий табір «Перлина Придніпров'я» перетворюється на будинок майстрів. Для захисників хлопці-дівчата готують обереги.
Этот оберег, э, в нем есть наше сердце, которое мы эм, хотим показать, что мы их очень сильно любим и благодарны им за то, что мы сейчас находимся под мирным небом, э, то, что мы можем спокойно ходить, у нас живые наши э, родные, близкие.
Охайно вирізають голубів миру. На них кожен з вихованців пише свої найщиріші побажання.
Маленькие пишут, взрослые пишут детки. И мы таким способом как бы даем им поддержку очень большую от нас.
Я пожелала нашим воинам скорейшего выздоровления, так как они защищали нас. Я этому очень рада, я хочу, чтобы они быстрее выздоровели.
Усе бійцям дев'яносто третьої бригади вони за мир заплатили своїм здоров'ям. З поля бою військових доправили до шпиталю, що у селі Черкаському Дніпропетровської області. На милицях, утім із посмішкою на вустах хлопці зустрічають своїх відвідувачів. Зізнаються, поруч із дітьми про фізичний боль та душевні рани, хоч і на кілька хвилин, та забувають.
Дети – это, ну, как сила наша, дети – это святое, я не знаю, что вам сказать, это класс, супер. Подарок, который тоже дали, и оберег нам тоже, всем очень красиво. Мы очень рады за все, что вы нам делаете.
Конечно, приятно было. Возле меня парни тоже заплакали, тоже слезы, стихи рассказали, конечно, так на, на душе, типа к дому ближе стало, и к детьми, у меня тоже ребенок есть.
У шпиталь також передали продовольство від Дніпропетровської облдержадміністрації, привезли воду, макарони, цукор, муку та теплі речі. Олена Медалюк, Євген Котарєв, Дніпропетровський державний.